Сьогодні хочу поговорити про те, як колір одягу змінює твоє життя. Коли ти одягаєш певний колір, відбувається більш ніж просто вибір одягу. Пам'ятаєш, як дьявол носить Прада? Так, і це впливає не тільки на тебе, а й на всіх навколо. До речі, червоний додає впевненості та драйву, і це завжди секс. А синій налаштовує на спокій та концентрацію. Жовтий заряджає позитивом, це такий very happy. Ну а чорний, найулюбленіший колір, до речі, фешн-індустрії, це завжди статус, сила та загадка. Він змушує інших сприймати тебе тільки серйозно. Тому важливо, в якому кольорі а, ти йдеш на роботу, на побачення і навіть граєш зі своєю дитиною, бо це не просто відтінки, це твій настрій, вплив і твоя енергія, і твоє відчуття. Хочеш навчитися обирати кольори, які працюють саме на тебе? Напиши "гардероб" в директ, і я розповім усі деталі.